Що ж, друзі, вітаю на каналі. Сьогодні ми розбираємо таку тему, як вміння говорити «ні». Чому ця риса є настільки важлива для мужчини в теперішніх реаліях та й взагалі для формування власного характеру? Я не буду затягувати, тому погнали. Чим зрілішим я стаю, тим більше я усвідомлюю цінність власних слів. І вміння відмовляти, говорити «ні» – це така незамінна навичка при розподіленні власних ресурсів, що без неї аж ніяк не впоратись. Ось цей самий синдром хорошого хлопця, який турбує багатьох, він і блокує твій потенціал і не дає тобі нормально розвиватися як мужчина. А все це через те, що ти боїшся відмовляти. Хоча у відмові, по факту, немає нічого поганого, абсолютно. Просто нас надресирували на те, що ти повинен бути конформістом, що ти повинен бути зручним для інших. І це дуже велика проблема в теперішньому соціумі, коли я спілкуюся з молодими юнаками, я це постійно бачу. От чому жінки користуються цим? А як тут не користуватися? От як тут не користуватися, якщо людина дозволяє? Да? І зараз я поясню, як це відбувається. І проблема тут не тільки в жінках, це так само може тобою користуватися, як і інші мужчини та й твої близькі. А коли в тебе є вміння відмовляти, ти можеш говорити «ні», ти укріпляєш особисті кордони. Коли твої кордони міцні, ти сильніший ментально. А коли ти сильніший ментально, тоді твій характер є загартований, і в тебе є ось цей стержень. Так? І тут дуже важливий момент. Коли ти маєш характер, коли ти маєш ось цей стержень, ти не дозволиш на своїй прекрасній шиї розташуватись тим людям, кого ти вважаєш близькими. А це дуже поширена практика, коли ти не можеш відмовити, бо це мама, бо це батько, бо це сестра, і ти йдеш в зону дискомфорту, ти розумієш, що ти робиш те, що ти не хочеш, тільки через те, що хочеш допомогти комусь іншому, тому що треба. Ти нікому нічого не повинен, якщо ти самодостатня реалізована людина. Якщо ми говоримо про молодих людей, які живуть з батьками, тут це зовсім інший випадок. Коли ти живеш з батьками і батьки тебе обезпечують, ти просто мовчиш і робиш те, що тобі говорять. У випадку, якщо ти реалізована доросла людина, треба навчитись відмовляти. А щоб навчитись відмовляти, треба зрозуміти, що для тебе є прийнятним, а що є неприйнятним. Ти маєш скласти список тих речей, що є для тебе ок, а що не ок.
І це дуже важливі речі, тому що люди хочуть бути жорсткими в якомусь форматі. От мужчина повинен бути строгим, але справедливим, до прикладу. Да? Але якщо ти не знаєш, в чому бути строгим, де твоя ось ця лінія, по факту люди будуть виставляти ту лінію там, де вони захочуть. І якщо ти цього не зробиш, хтось зробить це замість тебе. Переставши відчувати почуття вини, ти піднімаєш власну самооцінку. Адже коли ти безвідмовний, біля тебе зразу знаходиться дуже багато користувачів, які дуже класно осядуть тобі на шию і захочуть вижимати з тебе всі соки, які ти тільки зможеш їм дати. Це дуже важливий момент, тому що я це усвідомив буквально 2 роки тому, коли мене реально розводили і на гроші, розводили і на увагу, і на час. Я просто старався допомагати всім, скільки міг, і при тому повністю забив на себе. І це дуже ключовий момент. Я дозволяв це робити, значить люди і вижимали з мене. Якщо ти не можеш говорити ні і з тебе вижимають увагу, час, гроші, то це виключно твоя вина. Тільки твоя вина, що ти такий лошара. Я це усвідомив, я сказав, я лошара, з мене вижали всі соки, я тепер без бабла, я тепер без там, людей, яких я вважав своїми друзями. І це нормально, тому що я це дозволив. Я дозволив, Дімас, давай нормально, давай нормально. Фух. Я дозволив, щоб з мене викачували всі соки, а значить, це моя відповідальність, а значить, я повинен це покращити і не дозволити реалізувати такий кейс в майбутньому, такий випадок, щоб повторився. Він не має права на життя. І це треба розуміти, тому що якщо ти не зрозумієш цього, в тебе почне формуватися хибне сприйняття відносин. Ти будеш розуміти, якщо ти не будеш якщо ти будеш відмовляти, в тебе складається враження, що ти нікому не будеш цікавий і потрібен. Да? От я відмовив, і ти думаєш, все, капець, вони на мене болт заб'ють, і нікому я не буду цікавий. І саме через те ти починаєш ще більше вкладатися. Ти починаєш ще більше вкладати ресурсів, ще більше вкладати часу, ще більше вкладати якихось емоцій. Тому що тобі здається, що ти недостатньо цінний. Да? Якщо ми говоримо про жінку, це ти думаєш, що ти недостатньо красивий чи недостатньо реалізований. Ти розумієш, в чому момент?
От я зрозумів на рахунок подарунків жінці, так? Якщо ви там знайомитеся. Якщо ти недостатньо класний, то ти повинен заробляти бали. Тому що якщо ти класний, жінці подарки не потрібні. Звичайно, якийсь мінімальний презент для неї буде дуже круто. Але оці всі вкладення, шалені витрати і так далі, подарок дарує той, хто сам не подарок. А твоя задача зробити себе таким класним, щоб людина кайфувала тільки від того, що ти їй виділяєш свій час. І це треба усвідомити, коли ти це зрозумієш, тоді ти почнеш працювати над собою. Та, це складно, та, це непросто, але в подальшому ти будеш шалений профіт брати. Навчившись відмовляти, ти зберігаєш дуже великий об'єм свого часу, проміжок свого часу, і для тебе це великий плюс, тому що якщо ти не можеш відмовляти, в тебе не лишається часу на себе, а у висновку ти не можеш там займатися аналізом своїх дій, прогнозуванням. І саме через це ти не можеш зрушити з місця, спрогресувати, тому що без аналізу своїх дій, без прогнозування ти не зможеш підняти рівень свого життя на планку вище. І здавалось, воно би не мало бути пов'язаним. Але дивись, ти відмовляєш людині, наприклад, піти з друзями в бар, та? Тому що ти розумієш, що в тебе є... От в мене сьогодні могла бути зустріч, але я відмовився, тому що я розумію, що в мене є робота, я повинен робити те, що я повинен. Ти відмовляєш, і тоді після цієї роботи я маю час на себе, маю час подумати, маю час проаналізувати. І саме через це, от цей аналіз, ці думки дають мені можливість рости, дають мені можливість бути на крок впереді. Тому це речі, на які реально потрібно звертати увагу і про них не забувати. Дуже важливо вміти витрачати час на себе. Переставши виконувати кожне твоє прохання, ти максимально піднімаєш цінність виконання чийогось прохання. Тобто, якщо ти не виконуєш кожне прохання своєї дівчини, а ти робиш це вибірково, її наступне прохання, яке ти виконаєш, вона буде це сприймати в рази цінніше, ніж якби ти кожен раз їй там робив те, що вона захоче. І по факту ти би вже звик, а вона би вже звикла, в неї би дофамінове закріплення відбулося, і тоді, не дай Бог, ти би відмовив, там такі би скандаліще було, розумієш, тільки через те, що ти її сам присадив на це. Сам присадив. Тому це дуже важлива річ виставляти оці особисті кордони, вміти говорити «ні» на початку комунікації з людиною, щоб вона розуміла, що вона не завжди зможе отримати те, що вона хоче. І це нормально. Це має стосуватись кожної людини з двох сторін.
І коли ти це розумієш, ти в подальшому можеш бути сильним, незалежним чоловіком чи жінкою. Це важливі речі. От синдром хорошого хлопця. От ви помічали, як в супермаркетах 50-річні чувачки плентаються за жінкою і виконують кожну її вибрик, кожне її вибрик, кожне її прохання, що би вона не сказала. І він як малолетка за нею бігає з тим продуктовим пакетом, да? І це просто смішно, тому що саме такий шлях чекає на добрих хлопців, які не вміють відмовляти, які не можуть сказати, я не поїду з тобою, я зроблю те, що я повинен, те, що я хочу. А він не може відмовити, він конформіст, він терпілоїд, і саме через це таке майбутнє чекає на ребят, які мають синдром хорошого хлопця. І ти сам робиш вибір, чи ти хочеш бути таким, чи ні. Чи ти будеш головою в сім'ї, чи ти будеш таким 50-річним мужчинчиком, який терпить всі вибрики своєї дружини, чи це є дівчини, неважливо, чи друзів. Це не суто про відносини навіть, це загалом про життя ми спілкуємося. І хто вилазить тобі на голову, він може ще потім жалітися. А є люди, які навіть кайфують від цього. Є люди, які кайфують від того, що їх отак хлабучать. Тому це вибір кожного. Треба розуміти, що якщо ти так не хочеш, тобі треба мінятися, тобі треба змінювати свій підхід. Ніхто не задумується про твої почуття, ніхто не задумується про твій час та ресурси. Всім потрібна виключно твоя допомога. І коли ти допомагаєш вибірково, це піднімає репутацію тих людей, яким ти допомагаєш. От, припустимо, тебе просить допомогу твоя знайома або знайомий, і ти допомагаєш їй один раз, наступний раз вона знову просить, ти не допомагаєш, так? Ще там знають, що ти зайнята людина, і ти вмієш відмовити, а тут бац, ти допоміг, і та людина думає, ага, він мені допоміг, він зайнятий, він реально є успішна там людина в якійсь сфері реалізована, і тут він мені ще й допомагає. Тільки вдумайтесь, наскільки це піднімає цінність цього, цінність вашої допомоги. І це є реально крута річ, якою треба користуватися. Тому в першу чергу потрібно сфокусувати свою увагу на тих людях, які готові тебе приймати і допомагати тобі без будь-якої зворотньої допомоги, да? Тобто, які проявляються до тебе самі, які готові тобі допомагати, навіть коли ти їх не просиш. І тим самим ти зможеш відфільтрувати непотрібне оточення біля себе, тому що є реально люди, які просто потребителі, які люблять використовувати інших людей, при цьому не віддаючи нічого взамін. Це є такі доволі цікаві маніпуляції, як це виконується. І Якщо вам буде це цікаво, то я це розберу. І саме ці моменти, коли ти відфільтрував своє оточення, ти знаєш, що тебе поважають, поважають твій час, і ти, в принципі, здатний відмовляти, ти здатний прогресувати, і це є повага між цими людьми, коли знають, що вони тебе щось попросять, ти це виконаєш, але так само зможеш відмовити. Тому пам'ятайте про ці речі, і я думаю, це буде корисно для вас. Друзі, великий вдячний вам за перегляд. Якщо ви вважаєте, що мій контент буде доречним для когось, будь ласка, поширюйте. Буду вдячним за лайкос, за підписку на канал, тому що по аналітиці я бачу, що ви дивитесь мої відео, але не підписуєтесь. Буду вдячним, якщо ви підпишетесь, поставите дзвіночок. Я вас міцно обнімаю, всім мирного неба над головою. Слава Україні!